Мої вітання на каналі Смачного! Якщо маєте найпростіший набір овочів, тоді приготуйте їх за наступним рецептом. Для початку нарізаю цибулю. Нарізану цибулю відправляю на сковорідку, додаю 20 мл олії. Далі шаткую капусту. Цибуля вже трішки підсмажилася, до неї відправляю капусту. І наступною натираю морквину. Сіль та перець за смаком. Паприка пів чайної ложки. Додаю 20 мл води і накриваю кришкою. Готову капусту пересипаю окремо у миску. Далі підсипаю борошно і додаю 3 яйця. І гарненько все змішую. Далі викладаю на розігріту сковорідку і буду підсмажувати. Підсмажую з однієї сторони на повільному вогні протягом 5 хвилин. Повертаю на іншу сторону і накриваю кришкою. Готую також хвилин 5 до зарум'янення. Готовий пиріг посипаю зеленню. Готово. Просто, швидко, бюджетно та дуже смачно. На обід чи вечерю за лічені хвилини із продуктів, які у вас точно є вдома. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!